Нічний інцидент між правоохоронцями та депутатом міської ради. На вулиці Головній у Чернівцях народного обранця поліціянти затримали за вигук «Ганьба». Патрульні застосували силу та спецзасоби до депутата. Чим завершився конфлікт, дивіться далі в сюжеті.
На вулиці Головній біля готелю «Київ» патрульна поліція зупинила автомобіль Василя Продана під приводом перевірки документів. Після їх надання депутата запідозрили у вживанні алкоголю. За словами народного обранця, він змусив патрульних скласти відповідний акт, а приводом для зупинки поліціянти назвали відсутність підсвітки номера.
Коротка ситуація. Мене вже не перший раз зупиняють. Я вже неодноразово проходив у них тести на стан алкогольного сп'яніння. Я взагалі не вживаю алкогольні напої. Тобто я можу показати вже кучу протоколів, які на мене складають, коли дивляться, там, випивши я чи не випивши.
Депутат міської ради одразу ж погодився пройти тест на вміст алкоголю в організмі. Проте процедуру затягували. За словами Василя Продана, перші два свідки, котрих знайшли поліціянти, були п'яними. Доки патрульні шукали інших, пройшло близько 1,5 години.
А що з попередніми свідками? А попередні свідки були в стані алкогольного сп'яніння. Це чітко всі бачили. Як тільки ми на це звернули увагу, цих свідків і слід простив. Тобто вони мене звинувачують, що я в стані алкогольного сп'яніння, коли я кажу, давайте пройдемо тест, вже тих понятих і свідків вже нема.
Патрульні неодноразово заважали зйомці, світили в об'єктив та навіть почали штовхати журналіста, чим перешкоджали професійній діяльності.
Ми маємо право відсторонити, ми можемо 10-20 кроків відсторонити.
Такі дії патрульних обурили Володимира Бешлея. Він висловив свою громадянську позицію і, бачачи дії поліціянтів стосовно преси, почав кричати «Ганьба». У відповідь отримав кайданки на руках. Самостійно вирішити ситуацію декілька екіпажів поліції так і не змогли, доки не з'явився керівник їхньої роти. І лише тоді почали складати відповідні протоколи.
Інспектор побачив у даного водія ознак алкогольного сп'яніння. Ми його зупинили за порушення правил дорожнього руху. Зупинка на посадковому і стоянка на посадковому майданчику для зупинки громадського транспорту. Також у даного водія не працювала підсвітка заднього номерного знаку.
Втім, аргументи зупинки автомобіля, які озвучував поліціянт, час від часу різнилися.
А я їхав, розумієте?
Дивіться, ми не бачили, скільки ви там стояли. Ви там уже були, зупинилися.
Одне питання, ви переслідували автомобіль?
Ви їхали за ним?
Так.
Ну так значить, як я міг стояти?
Після 2 годин шукань свідків та складання нових актів Василь Продан пройшов алкотест.
Певний щелчок. Почуємо, продуваємо плавний щелчок.
Давай.
Різко не потрібно. Дуємо. Єсть. Дякую. Ноль.
А, і за цього ви затримали депутата.
Водій тверезий.
І
Впевненість поліціянтів у тому, що Василь Продан вживав алкоголь, як рукою зняло.
ознаки сп'яніння ви ще бачите у мене?
Які?
Дивіться, вам сказали
Які?
Ви далі бачите їх?
ознаки сп'яніння.
Хитка хода, почервоніння.
Які?
Якщо на апараті показало, що ви не вживали, значить ви не вживали.
Які?
Ну то й все.
Ну то
Увесь час, доки поліціянти тримали посеред вулиці Василя Продана, Володимир Бешлей був у відділку. Депутатів до нього не пускали. Після наполегливих звернень до правоохоронців до приміщення впустили адвоката і згодом народний обранець був на волі.
За просте слово ганьба. А чому я сказав ганьба? Тому що поліцейські системно порушували в той момент чинне законодавство.
Голова найбільшої фракції у міській раді у діях поліціянтів вбачає Політичне замовлення.
Це абсолютно упереджені дії за виступи нашої фракції, за мої виступи особисті на сесіях міської ради стосовно того безпреділу, який чиниться поліцією в місті Чернівці.
За словами Василя Продана, на прийдешній сесії міської ради депутати вимагатимуть пояснень від начальника управління патрульної поліції Олега Йосипіва з приводу дій його підлеглих. Олександр Докієн, Андрій Дротюк, Чернівецький промінь.